Не так люди зазвичай починають VLOG, але що треба знати про мене? Я зараз йду на сніданок з подругою на круасан. І що я роблю? Я яйце, кухня, сіль. Я хочу з'їсти своє яйце. Там не буде яєць. Я... Там взагалі нічого не буде зі сніданку, а я хочу з'їсти яйце. Отака я людина. Що поробиш? Так, я зібралась з подружкою на сніданок, і я ж зараз замовила е, собі у дівчини з Бенідорма Лена. Е, дуже класна, я давно підписана на неї. Е, ось м- розпив парфуми. Е, звичайно, що не обійшлось без популярних ароматів. Зараз хочу протестувати прямо з вами, мені так цікаво. А, це клас. Я впізнала цей аромат, я його чула. Я його чула на людях, <laughs> на дівчатах. М-м-м. Дівочки, дівочки. М-м. Це така солоденька липка. Мідок. Мідок. М-м. Блін, все, мені дуже подобається. Я вже третій аромат пробую, і мені все подобається. Лена просто майстер справи, капець. Я у неї хочу скупити все, я хочу обов'язково потрапити в її шоурум. Блін. Вау, я пахну просто, просто аж настрій інший. М-м. Бідний мій хлопець і <laughs> мій вішліст. Ось так, зараз збираюсь на сніданок. З подругою вже треба виходити. Отакий у мене лучок. І на ноги надягну кеди. Ось, всім бажаю гарного перегляду. Пару слів про повернення. Я була в якомусь коматозі, не знала, що мені <laughs> далі робити, як мені м- двігатись, але я вирішила, що вирішила, що все ж таки YouTube я хочу знімати, мені це цікаво, я хочу розвиватись в цьому напрямку, тому я тут, ви тут. Дякую, що ви дочекались. Е, мене, е, <laughs> хто, не, хто, можливо, забув або не знав, мене звати Каріна. Е, обов'язково підписуйтесь на канал, я буду старатись часто виставляти відео, хотілося б регулярно, тому я хочу вам тут це сказати, щоб я сама виконувала це. Ось. І біжу вже на сніданок.
Коротко про мене, я так запізнювалась, що прибігла на десять хвилин раніше. Я не знаю, як це виходить у мене. Ой, вже таке сонце. Це, до речі, ринок в нашому місті. Покажу вам трошки, трошки екскурсія іспанського містечка.
Можно?
Так, зустрілись з подружкою, а вона... Так, це перша подружка, Маріна. Дивіться! Мені подарували пасочку. Боже, як гарно. Ранок з подаруночків, це ж прекрасно. Боже, чудо людина.
Своими ручками пекла.
О.
Ні.
<laughs> Buenas. Да. Красота. М? Какао.
Впечатление говори.
Вкусно.
Вкусно.
І так, дівчачий рай. Ой, мабуть, всі знають про ці маски. Дуже класні від доктор Джарт. Так, я вже біжу додому. У подружки від... віджала коробку. Мені треба зробити відправлення, бо мені прийшла річ з Аліекспресу, вона мені не підійшла. Але я хочу її повернути, і там є така опція. Вперше таке роблю. М, От, і зараз біжу додому, у мене зідзвон а, по роботі. І далі біжу на тренування. Іду з пасочкою, на мене всі дивляться на мою пасочку. Не заздріть, не розумію. Вона така гарна. Ой, чуть не врізалась в людину <laughs> своєю рукою. Так, ну ще покажу вам повністю свій сьогоднішній лучок. Ну так, з пасочкою вже поприємніше, да? Одразу образ. <laughs> Ось так, біжу працювати і повернусь до вас трошки пізніше. Потренувалась. Нічого не зняла. Сьогодні таке не дуже хороше тренування було, якось не йшло, але щось та зробила. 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 Фух. Every workout. Точно. Сьогодні качала прес. Нічого не видно. За круасанчиком спрятався.
Так, я прийшла е, з тренування, зайшла в магазин. По класиці, звичайно, купити води. Це вічна проблема моя. Завжди потрібно води, бо я такий водохльоп. Так, і взяла трошки, звичайно, тільки води <laughs> купити ніколи не виходить. Взяла одну дораду. До речі, так помітила, як ціни піднялись, знаєте, якось раніше так було все так дешево. Ну, не сказати, що тут е, дуже дорого, я думаю, що в Іспанії дешевше, ніж в Україні. Але раніше у мене одна дорада виходила десь на чотири євро, а зараз на шість. шість чимось, шість двадцять п'ять у мене. Взяла велику, щоб на два рази. А, бо я зазвичай можу з'їсти одну за раз. <laughs> Да, ось так. Так, взяла полуничку. Така гарна, чуть-чуть почвекалась. Сливи взяла. І до а, з доради я дуже люблю спаржу таку велику. І мілку люблю, <laughs> я будь-яку люблю. Взяла спаржу по акції. І все. І це все. Всі мої покупки. У мене тут стоїть, стоїть краса. Боже, це ж треба так зробити. Я в шокі, Маріна, капець. Так, зараз в душ працювати, дивитись навчання, потім обед. Ось. Тренування якесь таке собі було. Взагалі зараз трошки змінюю план по тренуванням. Вирішила більше тренуватись, як я раніше тренувалась, функціонал, але з вагою невеликою. Ось. Іноді, звичайно, я буду робити все одно таку силову на низ, наверх, можливо, як типу разом. І більше додавати зараз йоги, пілатесу, із таких видів тренування, але все одно міксувати це з силовими, бо м'язи, підтримка м'язів, нарощення нових мене все одно цікавить. Але трошки хочеться додати тілу більш таких витончених об'ємів, щоб все було гармонійно. Не хочеться просто бути худою палкою, хочеться бути з м'язами. Тому ось така корекція в тренуваннях на цей період весна-літо, я думаю, буде так. Так, я знову тут. Я вже сходила в душ, привела себе в порядок і время пообедать. Боже, можна перестати так казати? Так, у мене є вже запечена індичка. У мене є каша. Як каже мій хлопець, собача каша. Це, говорить, екстра собача каша. Це ем, ячка, ячмінна крупа. Овочі, салатик такий і кінзу додам. Все, зараз просто все закину е, в мікрохвильовку, начікаю овочі і все, обід готовий. Шикарно.
І все покажу вам. Такий у мене обід. Тут все просто. Каша з маслом, індичка, блін, насправді отака велика порція, здається, така маленька. І тупо купа овочів, бо так вже нарізала. Ну, я просто люблю, і якраз я на сніданок не їла, нормально. Але така гігантська вийшла порція трошечки. Але я ж кажу, мені нормально. Я звикла їсти багато овочів. Якщо ви не звикли їсти багато овочів, то краще такі порції не робити, але якщо вам норм, то можна. Ось. Все, йду їсти і вам приємного апетиту також бажаю. Я вже пообідала. І зараз буду сідати за навчання. Зараз покажу вам свою зону робочу. Ось тут відбуваються мої консультації. Тут я навчаюсь. Тут у мене фоточки з друзями, з коханим. Ось. І зараз буду сідати, <laughs> сідати, навчатись декілька годин. Хочу присвятити цьому, тому що я записую, я обдумую, аналізую, тому, тому так. І якщо залишаться сили, звичайно, ще, то я постараюсь поробити ще роботу. У мене там і відео є змонтувати, і зараз я хочу створити новий продукт, такий цікавий формат роботи зі мною. Над ним також хотілося б попрацювати, але якщо я зрозумію, що я втомлена, я не буду себе прям дуже заставляти, бо я останнім часом дуже багато працювала, і знаєте, воно так... Я людина, яка не дає собі відпочивати нормально. Тому буду відпочивати і покажу вам ще пізніше свою нову косметику. Зробимо разом вечірню рутинку таку. Ось покажу вам свої улюблені фаворити. З улюблені фаворити. Угу. <laughs> Покажу вам доглядовий свій. Доглядові, доглядові засоби, коротше, покажу. Все, пішла. Пішла працювати, навчатись. Так, і телепорт. Я зі сміттям. Сподіваюсь, мене нормально чутно, бо я в навушниках. Йду викинути все сміття <laughs> і на вечірню прогуляночку. Так, до речі, поки я тут гуляю, я хочу вам нагадати, щоб ви підписувались, залишали коментарі, щоб я знала, що вам цікаво, що вам хочеться дивитись VLOG, щоб я знала, що знімати. Ну і загалом пишіть питання. <laughs> Все-все-все пишіть. Дуже люблю гуляти, але люблю гуляти зранку. От ввечері мені вже Не дуже. Тим паче, якщо йти в місто, там взагалі <laughs> я починаю псєшить і м-м. Зараз піду до моря, там, де котики в нас живуть. Ось. Бо в місто дуже багато людей. А завтра зранку обов'язково піду на прогулянку, бо я <laughs> амбасадор ранкових прогулянок. Мені люди пишуть: Каріна, я на тебе надивилась, і також іду гуляти зранку, так класно. А Каріна вам поганого не порадить. Угу. Вам невеличку екскурсію. Тут у нас е, рибний порт. Ем, рибачки сюди приїжджають. Зраночку там наловили рибки, а потім її в цей ресторанчик, і вже на обід тут свіжайша риба. Дуже смачна, ми якось ходили. Спить. Кіт спить без задніх ног. <laughs> Здравствуйте. Добрий день. Отак от, з таким чудовим видом. Шо? <laughs> Шо ти хочеш? Іди отсюда, да? Ну, якось так, да. Посилає мене поглядом. <laughs> Ну все, все, я ухожу. Сорі. Кошкін дім. Да? Коськін дім. Ми там спимо. Тут приходять спеціальні люди, кормлять їх. Бачите, котяча колонія. Колонія де гатос фералес. Котяча колонія. І там спить, я бачу. Тут зона порту. І отут у них котяча пентхаус. <laughs> Так, я вже вдома. Я вирішила зробити таку <laughs> напольну розпаковку. У мене нова косметика. Я там поставила вже розігрівати духовку на вечерю. І думаю, і поки ми з вами полялякаємо. Тут я вам все покажу. Якраз сьогодні буду вже робити вечірній догляд а, цією новою косметикою. Новою. Я її вже брала десь рази три-чотири. Ну, коротше, я повертаюсь до неї. Тут нові продукти, клас. Мені дуже подобається. Так, ну, це бренд іспанський. Ось моє замовлення. Це вітамін С. Я його беру вже ну, от, от третій чи четвертий раз. Мені дуже подобається форма, мені дуже подобається сам засіб. Шкіра сяє, класно висвітлює. Висвітлює, до речі, постакне. Тому мені прекрасно, мені дуже подобається ось такий засіб.
Супер просто. Вітамін С двадцять відсотків, вітамін Е і ферулік ацид. <laughs> Супер, я обожнюю. Це перше. Далі, це у мене на ранок. Потім я взяла новинку від них. Я взяла умивалку. Я її вже, я її вже достала, я вже її користуюсь. Ось така. Дуже мені подобається P H п'ять і п'ять. двадцять відсотків Rose Water. Дуже приємний аромат рози. Мені подобається аромат рози, і ось він такий не душний, не бабкін, класний. Алоє вера, центела, вівсяні, що-то там, і <laughs> алантоїн. Класний і дуже естетик. Мені дуже подобається. Я прям дуже м'яка шкіра. От все робить, робить все, що потрібно. Вмиває, очищує дуже м'яко. Ось це у мене на ранок. Я ще е, люблю зробити ось цю маску зелену. Дуже непопулярну. Аташ. Ось, і потім я використовую цей вітамін С, мені дуже подобається ефект, шкіра така пружна, прям сяюча. І я не використовую ніякий крем, бо це два в одному, він як... Я як рекламу роблю, <laughs> але це не реклама, це просто те, чим я користуюсь. Він як два в одному, його не потрібно закривати кремом, самодостатній засіб. Що мені подобається, ці засоби самодостатні. От у мене чотири засоби і все, я нічого більше не ну і умивання. Я більше нічого не використовую, ні кремів, нічого. У мене тільки сиворотки, і мені так подобається. На вечір. На вечір у мене, у мене ось такі два мої любімчики нові. Це е, ретинол ретиноат Anti-Aging Treatment. Е, я її використовую ввечері. Я взагалі в захваті, дуже комфортний. Якщо це наче може, можна з неї починати, якщо ви не використовували ніколи ретинол в догляді, ось це супер-пупер. Ось така гарнюська. Блін, такі вони естетичні ще. Ось це на вечір у мене. Я її чередую ввечері з, з азелаїнкою. Я взяла в мініатюрі перший раз, як мені сподобалось. Супер. Висипання, чистота шкіри взагалі. Ну, зараз шкіра не в ідеалі, але набагато-набагато краще. І закриваю активом ось такою сивороткою. Це е, кераміди. Кераміди, е, цика, як це цика? Ну, ви зрозуміли, хто користується. А ось це замість крему. Все, мені взагалі більше нічого поки не потрібно. Ну, зараз мене все влаштовує. Якщо я захочу собі купити, звичайно, якийсь крем, то вже інша розмова, але мені ось цих малишок Просто з головою. Я задоволена, просто, просто супер. Угу. Так що, і це такий, і це іспанський бренд, і ось ці, і ціни на нього дуже-дуже навіть, знаєте, приємні. Тому я замовила собі, там ще була у них акція. Тому клас, шикарно. Ось, бачите, моя колекція. Ось це, я кажу, у мене були мініатюрки. У мене ще є така е, пептидна, вона фіолетова чи синя, прикольна також, замість крему, подобається. І ось ця умивалка. Дуже класно, трошки вже <laughs> заляпана, але мені дуже подобається. Ну і з таких ще любімчиків у мене ось ця пудра Бабор, я її нещодавно показувала в інсті. Обожнюю її, дуже класний продукт. І цієї баді вистачить дуже надовго. Ой, ну все, вся естетика полетіла, дівчатки. Ось так. Так, ну от і все. Я вже все дістала. Ось я буду запікати рибу, овочі, готувати вечерю. І буду дивитись серіал на Netflix. Ще я там взяла полуницю. Загалом. Дивлюсь серіал «Скляний, Скляний купол», наче так називається. Нормальний. Подобається. А ось. І ем, я думаю, що на цьому я буду завершувати цей VLOG. <laughs> До речі, захочете, я вам покажу свої плани на вечір. Йдемо зі мною. Ось так. <laughs> Ось так мої виглядають. Це такий масажер. Замовила на Тему чи де, бо хотіла затестувати, щоб не купувати поки дорогий. Слухайте, ну нормально. Я їм масую ноги. Ось, і ось це. І, ну, і серіал, конечно же. Конечно же, серіал. Ще як, е, як щось святе заліпнуть в Зарі, бо я там щось собі вже надивилась, хочу. Ось. І ось такий буде у мене вечір. Я дякую вам, що ви були зі мною сьогодні, що ви подивились цей VLOG. Я хотіла зробити VLOG, типу, як тижневий, як половина тижня. Але подумала, що для початку я зроблю хоча б VLOG такий день зі мною, щоб ви мене згадали, щоб я згадала, як це взагалі знімати, бо півроку я не знімала влоги. Ось, тому я сподіваюся, що ви зрозумієте мене, що це такий VLOG, знаєте, треба набити руку заново. А, і плюс мені цікаво дізнатися, що вам цікаво, що ви хочете, щоб я вам показувала, що вам розказати цікаво. Тому я буду вдячна, якщо ви напишете це, щоб і вам, і мені, нам разом тут було класно. Ось.
Тому я дякую вам за перегляд, дякую за те, що були зі мною сьогодні. Напишіть, що хочете бачити в наступних влогах, і до зустрічі. Пока!